Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В окупованому Севастополі тим часом пролунали вибухи. У місцевих пабліках пишуть, що в будинках аж затремтіли вікна. У місті оголошено повітряну тривогу. Також у мережі публікують фото диму в небі, а окупанти вивели із Севастополя в море одразу кілька своїх корит. Серед них один БДК проекту 775 та один тральщик. Пішли вони на північ у бік Качі. В той же час очевидці стверджують, що горить корабель-фрегат. Мабуть, мова може йти про адмірал Макаров, який ще вчора стояв в тому місці, куди поцілили ракети. Паралельно з цим українські партизани потрапили на територію військової частини 80393 у Феодосії, тоді, коли чергова зміна спала в неналежний час, розповіли в підпіллі. Українське підпілля пробралося на територію однієї з частин Чорноморського флоту Російської Федерації в тимчасово окупованій Феодосії в Криму. Про це повідомило в партизанському русі АТЕШ у Telegram. Агент АТЕШ успішно провів розвідувальні дії на території однієї з частин Чорноморського флоту Росії. Йдеться у повідомленні. У підпіллі зазначили, що вночі партизани пробралися на територію військової частини 80393 у Феодосії, зокрема в той час, коли чергова зміна спала в неналежний час. Партизанському руху вдалося зафіксувати точні місця розміщення автомобільних боксів, складів з бойовим комплектом, казарм та штабу частин. Натомість партизани вже передали отриману інформацію компетентним структурам, які демілітаризують російську військову частину. Українському підпіллі закликали окупантів зберегти собі життя. Зокрема, для цього потрібно написати координатору АТЕШ. Екс-командувач армії США в Європі генерал Бен Ходжес визнав, що наземна частина українського контрнаступу сповільнилася, проте ЗСУ все ж таки змогли змусити російський Чорноморський флот залишити Севастополь. Про це пише Радіо НВ. Як вважає військовий, наступ на півдні має допомогти ізолювати Крим, перерізавши Керченський міст. А для цього, зазначає Ходжес, Україні необхідно більше зброї, яка може вразити російські цілі на півострові, такі як Севастополь, авіабазу в Саках, великий логістичний центр у Джанкої і загалом зробити Крим непридатним для військових РФ. Послухайте, контрнаступ – це набагато більше, ніж просто те, що відбувається на полі бою. Україна проводить те, що НАТО називає багатопрофільними операціями. Це означає, що задіяння повітря, суша, море, космос, кіберпростір – усі ці речі інтегровані задля досягнення результату. І, звичайно, результатом контрнаступу має бути, я вважаю, визволення Криму, зазначив генерал. Наразі українська армія використовує лише ракети Storm Shadow, констатує Годжес. Уявіть собі, якби Україна мала хоча б 50 чи 100 ракет на кшталт ATACMS та 300 кілометрів. Або німецький Таурус. Уявіть, що сталося б. Усі російські штаби та логістичні центри не тільки в Криму, а й усій Запорізькій області та по інший бік Дніпра від Херсона зникли б, заявив він. Раніше розвідка України опублікувала відео, на якому зафіксовано, як ймовірно морські дрони наближаються до російських катерів, після чого починаються вибухи. ГУР повідомила, що на уражених катерах перебував екіпаж і завантажена бронетехніка. У розвідці зазначили, що йдеться про малі катери класу «Серна». Представник ГУР Андрій Юсов заявив, що роботу армії з демілітаризації Криму буде продовжено. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.